Діти, сьогодні вранці я відчинила вікно і побачила, як крихітні сніжинки кружляли у своєму таночку. Уявляєте, одна з тих чарівних сніжинок залетіла до моєї кімнати. Ось вона. Мабуть, вона щось хоче сказати. Щойно сніжинка прошепотіла мені на вушко, що скоро вже закінчиться зима. Невдовзі розтане пухнастий сніг, на річках зійде крига, і усі сніжиночки разом із зимою полетять на північ. Чуєте? Діти, що це за звук? Це плаче зима, бо скоро прийде весна і всі забудуть її. А слізки зими крапають з крижаних бурульок. Давайте, діти, заспокоїмо зимоньку. Ми вдячні їй за те, що вона розважала дітей, принесла багато свят, розваг, музики й пісень. А давайте, діти, розімнемо наші язички і розкажемо, яка вона зима. Пригадаймо, повторюйте за мною. Са, са, са. Яка кругом краса. Ок, ок, ок. Падає сніжок. Си, си, си. Заморозили носи. Ас, ас, ас. Яка зима у нас. Пропоную вам, діти, пригадати ігри та забави, в які ви гралися узимку, і створити пісеньку зими в картинках. Згадаємо, з чого все почалося? Звичайно, з першого снігу. Давайте потанцюємо, як сніжиночки.
Падають сніжинки, до землі летять, у таночку гарно срібно мерехтять. Падають сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Сніжинки літали, літали, землі як дісталися, присіли. Холодний вітер налетів. Сніжинки у замети збігли. Вийшли діти погуляти, в сніжки весело пограти.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промили, траля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь листі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Можливо, у повітрі вже пахне весною? Ну, мов вдихніть, діти, на повні груди. Ще раз. Що ви відчули? Мені здається, зима ще не відступає. Та й он, як холодно на вулиці. Давайте подмухаємо на свою руку сильно-сильно, як холодний вітер. А тепер заспівайте так, щоб звук став схожий на хугу. Покажіть рукою, як виє вітер. У-у-у-у. Лютує, сердиться зима, замело усе підряд, мерзнуть ручки у малят. Давайте погріємо, діти, ручки. Подмухаємо на них тепер теплим вітерцем.
Ще разочок. І розітріть ручки. Діти, а ви не боїтеся морозу? А якщо ручки замерзли, що треба робити? Терти їх чи поплескати? А якщо ніжки замерзнуть? Потупати, потерти ніжки. А давайте пригадаємо, як ми танцювали таночок «Заметілі не боюся».
Заметілі не боюся, я на неї насварюся, ніжками потупочу, злу метелицю провчу. Щоби хугу налякати, стану голосно плескати, повернусь туди-сюди, не лютуй вітрисько ти.
А які гарні візерунки малювала зима на вікнах. Давайте, діти, і ми спробуємо намалювати візерунки зими за допомогою манної крупи. Попросіть у мами тацю чи велику пласку тарілку, насипте у неї манну крупу і будемо малювати під музику зими. Ми будемо малювати і співати пісню на вірш Ліни Костенко «Пряля».
Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде, нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на сувої полотна, на завіску для вікна, на сувої полотна, на завіску для вікна.
На хустину й укривало, мало, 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 сніг іде, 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 а вона пряде й пряде, сніг іде, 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 а вона пряде й пряде. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Ось які гарні картини малює зима. Подякуємо зимоньці за те, що вона принесла нам багато цікавого, і ми її не забудемо, а будемо чекати на наступний рік. До нової зустрічі!